Повідомлялося про лося, котрий стоїть на двох ногах, незрозумілим способом у лісі. На наступному тижні пропало четверо дітей. Було зрозуміло, що з лісом щось не так. Після обшуку поліції не знайшлося ніяких доказів про пропавших дітей. Ліс був зачинений для публічного використання. У вас є дев'яносто дев'ять днів, щоб розгадати таємниці та вияснити, що відбувається. Ця гра заснована на
Реальній історії.
деякі деталі були змінені. Всім салат з борщем, з вами я, Україночка. Сьогодні зі мною брат Кізяк.
Всім привіт, друзі, з вами як завжди я, брат Кізяк.
Сьогодні ми граємо у дев'яносто дев'ять ночей. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися та заходити до нас у телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Там ви знайдете багато чого цікавого. Ну а ми починаємо. Наше завдання – це вижити дев'яносто дев'ять днів та те, що знаходження пропавших дітей нам допоможе. І так, є такий прикол, що ем, ми можемо бага... більше, так би мовити, встигнути зробити, якщо ми з самого початку не будемо запалювати вогонь. Тобто ми будемо просто е, брати отак от дерево, наприклад, ем, і збирати його, саджати, наприклад, а потім, ну, навіть не саджати, брат Козак, я пропоную саджати, коли вже, ну,
Так, коли, коли ми вже запалимо вогонь, більш
коли ми розпалимо, да, бо ми потім просто не туди будемо, не, не туди посадимо, так би мовити. Дивіться, як у нас уже багато саджанців і всього іншого. Ось про що ми казали. І ніч не настане, поки ми не зарядимо вогонь.
просто усе дерево, та й все.
З нами, типа, відходити далі, чи ні?
Е, ти, ти бачила, ця, ця, ця фігня пропала?
Яка?
Ну, що достигніть сто відсотків вогню.
Реально, давай краще зараз запалимо, чуєш?
На- А, ось о.
Якраз. Згадав гівно, і от воно.
І, і... Чекай, я зараз...
Кидай десять, я зроблю нам одразу ферму і потім зроблю карту. тринадцять треба нам.
Скільки там?
Зараз уже дев'ять, нам треба, щоб було тринадцять. шість, п'ять.
М,
О, приперлося. Говно. Ой, костер. Прикольно, костер майже потушився на першій цій. Що, давай одразу на другий level.
Давай, давай його... Да, давай, прокачуй його на другий level, тільки сюди.
Тобто на третій. Полетел!
Так, зараз тільки починається день, ми йдемо шукати... Опа, все, я йду на вишку зразу. Я бачу кемпінг.
Де?
Нам повезло дуже. Ось там кемпінг, бачиш, а там вишка.
Ні, я не бачу чомусь. Бачу, і там іще і ці.
Чекай зараз.
А, брат Козак, тут ферма! І будиночок феї, і туалет, і ще один кемпінг.
Ох, це хорошо. Йой. Чекай, все, зразу йдемо лутати цей весь кемпінг і так далі.
Радіо, я знайшла якийсь coin stack, і мені дало п'ять якихось дорожчих грошей.
Мені теж.
Мені випав хороший мішок з, з першої ж скрині.
Е, можливо.
Так, друзі, це підозріло хороший старт. Ага, а я біжу до вогню, тому що у нас уже тридцять чотири.
Я, я мікроволновку знайшов.
Так, все, я кидаю вугілля.
І радіо. Я навіть уже бачу, де дитина.
Капець, блін, друзі, це дуже підозріло.
Хочу добути, попробувати.
За мною вовк женеться, валіть. Буду хотіти їсти. Да, я вже голодна.
У нас, у нас
Так, треба за їжею.
надо грядку зразу.
Так я ж зробила уже. Опа.
Night is approaching. Задумався. Plant. Тільки надо їх. А, я трохи погано зробив, надо їх прямо один біля одного.
Та пофіг, все одно, блін, нам, звісно, треба будуть дерева бажано. О!
Так.
Мілашка. Ха. Ти чув?
Що? Я не чув нічого. Що там було?
Furniture trader wandering around the forest today. Якийсь трейдер. Я ж кажу, я чую ігого, як на коні хтось їздить. Я думала, це Індіго, а це якийсь трейдер приїхав новий.
Опа, я зараз спасу дитину.
Я апаю нам цю фігню, брат Козак. І в нас тепер є е, хранилище.
О, це добре. Іди сюди, іди до мене, іди, е, іди, бачиш оце, коротше, штуку з е, фігньою, штуку з е, фігньою. Іди, там в мене є купа їжі, надо її всю забрати.
Пішли. О, дитина.
Іди тут, іди за все. Блін, а, я забагався, нет.
Ти ще й за... О, слава Богу.
О, все, я з вовків.
Ого! Офігеть.
Це з, це з вовків усе.
А всередині, що там всередині? Там є щось цікаве?
А всередині е, там є сундучок, але я його відкрив. Можливо, це можна ще відкрити, но...
Так, я крафчу декілька поличок.
Так, хіба.
Я крафчу компас, обичний циферблат і оці от штуки.
Крафти... Крафти капкани, крафти капкани.
Та я ж крафчу.
Ага, я поки що буду пекти їжу.
Поставлю от сюди. Е, циферблат теж сюди ставлю.
Е,
А такого на сьогодні?
Їжу на... Там поїж трохи і перемішуй всю їжу на оцю фігню.
Я все залізо наше витратила, бо я не знала, що
Да, окей, окей. Б- без проблем.
карта от сюди.
Все, у нас є.
Алась.
Я капкан. Я капкан.
Індіго.
Я кулон в оцю фігню за... закинув. Важно, що.
О боже, брат казак, що взагалі відбулося? Чого я померла?
А від голоду, мабуть, не знаю. На нас ніхто не нападав.
Ти врятувала. А, я думала, ти другу дитину врятувала. А ми сьогодні атаковані будемо.
У нас я тут трохи палива добув. Сховайся тоді. Я їх буду відбивати. Давай, я... О, хорошо, хорошо, треп. Давай знову його сюди. О, хорошо, він попав.
Бачиш, яка я молодець? Скільки треба flowers там?
Блін. А, двадцять. Вообще.
О, диви, тут мікрохвильовка!
Всього двадцять.
Квіти. В мене вже сімнадцять квітів, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Я теж.
Я піду куплю щось. Що?
Тут я знайшов оцей кемпінг оцих культистів.
О, я до тебе йду, да? Нам треба чотирнадцять ще дерев, щоб ми могли щось... Чуєш, мені купити ще поличок? Чи... А хоча, давай краще накопимо, тому що нам треба за вісім купити оцю фігню від молнії. І, ну...
Угу. Ти йди за деревом. Я піду дитину шукати. Уже. Цей гамна індіго за мною прям.
Ти де?
На тобі. Гамно. Hello.
Ура!
Я сейчас России.
Блін, прям в капкан поставили, дебіли.
Так, надо його тепер, да, переміщати.
Мінус ставить капкан біля цих дітей вонючих, бо вони на нього наступають, тупиє.
<laughs> Ну да.
Їж, якщо тобі надо, ось я купила, да, конечно, купила.
Да, мені, мені надо поїсти.
До наступного рівня. Є. Нам тепер треба ще чотири заліза, і ми скрафтимо від молнії оцю фігню. Так, я знайшла якусь записку в палатці.
Mm.
Хтось переслідує мене тут. Я бачив, як він виходить із-за угла краєм ока. Він вище, ніж все, що я коли-небудь бачив, ніж люба інша людина, котру я бачив. Він виглядає майже так, як олень. Це чийсь щоденник. Знайшла дерево, на якому висять нитки.
Я...
Я знайшла дерево, на якому висять якісь железяки.
Я знайду.
О, я знайшла церкву з сектантами!
Він якийсь огромний.
Ось, о, бачиш, церква? Не туди!
Де? А, усю, а, бачу. Погнали її лутать.
О, тут з булавами, чувак, подожди.
Йо, е, куда? Мене, мене кудись запихну.
Це ловушка тебе підвісило.
Це ловушка!
О,
Забери цей щас. Забирай амулет. Тут є, тут є медкіт огромний.
да, я ж їх тому, я ж тому сюди тебе і послала, тут ще й коп'є є.
І тут і бандажі.
О!
Опа.
Так, друзі, зараз буде битва года, опять. До речі, брат Козак, ти помітив, що останнім часом, е, уже який другий чи який там раз, о, бо я бачу, ми з різних сторін вообще прийшли, коли у нас е, цей, коли в нас е, ніч, тобто коли нас будуть атакувати, нас тупо ставлять перед фактом, типу, а от ви сьогодні вночі будете атаковані. Ну, тобто нам, як до цього, ніхто не пише це зарані в інформації.
Йду на моє місце.
Мені написало: олень голоден сейчас.
Опа, сьогодні він, я так думаю, до нас буде йти. Так що треба раніше прийти на базу.
В сенсі до нас іти.
За хвилину. Я думаю, він е, захоче нас атакувати, а ми маємо його ліхтариком е, від цей. Ну, мені так здається, я не знаю. Або він буде сьогодні активний і нам буде, треба буде раніше прийти на базу. О, майже тридцятий день, рекорди ставимо.
Ніч приближається. Оленю хочеться.
Їсти. І.
Іди поїж тоже, як олень.
Дивимось в оба, де він має прийти, де він іде. Бо заколібав уже. Так давай я з цієї сторони, ти з тої.
Спасибо.
А зараз окажеться, що це буде просто ніч, і вони вирішили нас так просто напугати.
М.
Це буде зараз саме класична ніч. Ніхто до нас не прийде.
Може, малось на увазі, що ми не можемо ходити вночі, наприклад, сьогодні? І так стрьомно, а коли хтось з нас починає говорити, так ще страшніше.
Чого?
Не знаю.
Та мені вообще пофіг. Ну хай він десь лазить, ну до нас прийде.
Тихо.
Я йому фонарик в жопу запихну і все.
Да, я беру патрони на револьвер. Чуєш, вирос якийсь перець, чилі.
Окей, а я піду. А, це я його посадив. Він тобі дає просто трохи.
О! Ти знаєш що? Вгадай, що сталося. Сьогодні до нас прийдуть.
Сьогодні нас атакують.
У мене заряджене все. У мене навіть патрони запасні для гвинтівки є. Чого одна і та сама катсцена вообще?
Палю.
І вам привіт, їх тут ще два осталось, виявляється. Я померла.
І Спанч Боб.
Спалюємо всіх цих гавнюков.
Ага. До речі, їх багато, це хорошо.
Так, брат Козак, тепер я пропоную весь сьогоднішній день добувати їжу і дерево. Хоча б щось добудь, пожалуйста.
Головне це дерево.
Але нам спочатку треба скрафтити фігню для їжі оту.
До нашої дитини.
Так, друзі, брат Козак побіг за дитиною, а я біжу за деревом.
Я знайшов оцей огромний кастел.
Да, сьогодні до нас прийдуть ці чуваки. Я ж кажу, мені здавалося, що сьогодні до нас хтось прийде. Вже.
А. Все, так я не думаю, що ми виживемо, знаєш. Буду через оці фігні бувати.
Я померла! Дякую. Друзі, в нас зараз великі проблеми, тому що брат Козак на цей момент помер. В нас скоро буде ніч. Я не знаю, як ми протримаємося. Я зрубала велику кількість наших дерев, щоб прожити, тому що почався дощ. Е, і я єлі вижила. У нас уже потух огонь. І я його зараз буду заправляти, тому що зараз уже, уже час, коротше. Я думаю, я його не сильно зараз зможу зарядити. Тому зараз зробимо ось так. І я буду рубати далі всі наші дерева. І е, через це я не знаю, коли він повернеться. І я не знаю, чи зможу я прожити далі, тому що це непонятно вообще. Бо я не знаю, чи виживемо ми. Е, ну, це понятно, що я не знаю, чи виживемо ми. Але у нас уже закінчуються дерева, які посадили. І останнім часом все частіше і частіше починається дощ. Е, наприклад, він може просто рандомно початися зранку. Тому я спалю навіть саджанці зараз, поки чекаю, що він прийде. Тож зараз, поки не почався дощ, я валю рубати дерева і збирати їжу. Олень голодний зараз. Це раз, а два, щось зле прийде до нас сьогодні. Я в шоці, тому що я сама не впораюсь, і я це знаю, особливо, якщо будуть чуваки з арбалетами. Мені здається, що в цей раз я помру Дуже швидко. І брат Козак розказував, що він бачив такі штуки, де розказувалося про те, що з часом індіго привикає до світла. І те, що зовсім скоро може статися так, що індіго звикне до того, що у нас увімкнене світло, і йому буде глибоко пофіг на те, що в нас тут горить, що в нас тут не горить, і на все інше особливо.
Алло, ревівни мене.
Алло. У нас голодні, у нас дуже голодненький олененочок, і сьогодні до нас щось прийде. Короче, супер комбо. Так, брат Козак, ну що, давай, мені здається, це наш фінал, і ми сьогодні помремо. Ну, але ми постараємося, ми постараємося, але мені здається, ми здохнемо.
Та все, ми, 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 та ми померли. У нас, у нас дерев усе і то, що ми...
А нормально, що у нас пропала оця от ловушка після того, як вниз вліз зайчик? Ви хочете сказати, що вони можуть ламатися? Да, я теж так думаю. Ну що, брат Козак, з Богом.
У мене три... У мене ще двадцять три патрони є, так що я буду відбиватися до кінця.
Голодне говно!
Я думаю. Бах, я убив одного цього. На.
Молодець, я померла!
Бах.
Живи, вбивай культістів, брат Козак. У нас немає вже бандажів, щоб мене відродити.
А, ти ще одну поставила?
Да, оно він, бачиш? На під... Це ті, які казали, що не виживуть. А це відео буде називатися «Прожили п'ятдесят днів у... У дев'яносто дев'ять ночей».
Що? Я геній. Я, я тільки що викинув мій бластер.
О, мені дало два алмаза!
Є! Мені теж. Це все, це все із-за мене, бачиш? Якщо б не я, ми б не отримали ці два.
Ну що ж, друзі, давайте закінчувати відео.
Ну, друзі.
Да, я тепер Сімба. Дякую за увагу і всім па-па!